У Кропивницькому переселенка з Херсона відкрила центр гуманітарної допомоги для земляків із регіону. Наталя Голубєва пережила окупацію, під час якої, попри страх і небезпеку, допомагала хворим та літнім людям, возила їм ліки та їжу. Уже після деокупації волонтерка виїхала у Кропивницький і там продовжила підтримувати переселенців-земляків. Її історія в нашому сюжеті.
Це ми вже шукали символ для нашого центру, і ми зрозуміли, що це наші кавуни. От я попросила доньку, вона намалювала нам для нашого центру такий кавунчик херсонський.
Пані Наталя показує картини, які прикрашають центр гуманітарної допомоги «Об'єднані Херсонщиною». У Кропивницькому вона облаштувала його після того, як виїхала з Херсону, дбаючи про безпеку родини. А от допомагати землякам жінка почала ще під час окупації.
До мене почали звертатися всі, ну, знайомі. Перше це було, коли люди задихалися, там астма в них, да, а ліків нема. Потім люди почали виїжджати з Херсону, залишати стареньких. Я варила, їсти розносила, розвозила, ліки закуплялась, там те, що треба було.
Той період жінка називає найстрашнішим у своєму житті. Виїжджати не наважилась, бо боялась, що не пройде фільтрацію на ворожих блокпостах. Розповідає, як тоді люди навчились радіти елементарному.
Газ у нас був постійно, не відключали газ. А от водички, да, ми набрали дощової води і так раділи, що ми покупалися. Ми, знаєте, я не знаю, мені кажеться, у нас є ті, хто пережили оце все, в нас є надія на зміни. Ми можемо змінитися. Ми навчилися радуватися простим речам. Ми цінуємо родину, ми цінуємо відносини, ми цінуємо те, що зв'язано зі свободою.
У Кропивницькому пані Наталя вирішила продовжити допомагати землякам у гуманітарному центрі, адже як ніхто інший знає їхні потреби.
Важко, важко, бо ми їхали під мишкою котяра, кошачий горшок. Отак, в чому були, тікали.
Підтримати, проконсультувати, забезпечити найнеобхіднішими речами. Єдиним нерозв'язаним питанням переселенців поки залишається житло.
Нас тут прийняли добре, люди добрі, і тільки з житлом у всіх проблеми дуже великі, дороге житло, і часом, знаєте, що там говорити. А так серйозно допомагає центр «Об'єднані Херсонщиною».
Винаймаємо. Дорого, але це проблема всіх переселенців і її потрібно якось вирішувати.
За 2 роки роботи у просторі надали підтримку понад 1500 переселенців, забезпечують усім, на що є нагальний запит, допомагають і благодійні фонди за кордону.
Особливу увагу приділяємо з лівобережжя, тому що люди, які виїжджають з окупації, вони дійсно виїжджають з одною валізою.
Зараз ми допомагаємо гігієною, продуктовими наборами, ми допомагаємо дитячим харчуванням, ми надаємо ліжка.
А людям похилого віку найчастіше допомагають із ліками та видають їх винятково за призначенням медиків.
Ліки в нас від тиску, від цукрового діабету, тобто це ті ліки, які нам призначає лікар. Ми дивимося, медсестра перевіряє, щоб це призначення було лікар не більше, ніж 2 тижні, і людям забезпечуємо на місяць їм.
Не оминають підтримкою і переселенців з Миколаївщини, Запоріжжя та інших міст, які наразі не мають регіональних хабів. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, Подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.